Так що ви тут робите? Ми хотіли в тебе запитати те ж саме. О, ми всі кудись збираємось? Я не розумію. Ну, тоді пішліть. Пішліть. Це наш пляж. Ага, клас. Добрий день, добрий, добрий день. Нам, будь ласка, морозиво. Так. Морозиво, звісно. Зараз рожеве, шоколадне і біле. Дякую. Будь ласка. Ми взяли морозиво. Добре, ви йдіть там, виберіть підстилку, а ми поки що розкладемось. Ось одна і дві. Ось тут буде наша мама, значить, ось тут наша. Емілі, так. А ти вмієш кататися на серфінгу? Ну, не зовсім. А ми вміємо. Хочеш, ми тебе навчимо кататись? Я б з радістю. Усе, ми тут. Треба розкласти стільки ось купальник Емілі, а ось мій рушник. Ідеально, тепер можна позагорати. Так само і з вами. Ось це мій рушник, а ось два ваших. Все, можете йти плавати, ми позагораємо. Пішліть, пішліть.
І, можливо, краще взяти дошку для серфінгу. Ну, виберіть, я поки що вас тут почекаю. Добре, пішли. Ми прийшли. Вже? Так, це нам, а ото з квіточками тобі. Один, два. Треба на неї стати тільки на цю доску. Бо це так складно. Ага. Що тут складного? Я з першої спроби став. І попливли. І попливли. Уї. О, а що це за острів? І що це за якийсь восьминіг? Незрозуміла карта, пояснень. О, це скарби. Вау, хто б міг подумати, що тут так їх багато. Треба все це скласти. Кольорові монети, різні ці, золото. Не може бути. Я вперше таке бачу, але тут якісь мушлі, незрозумілий напис, свічка, начебто тут хтось ночував. І камінь. Я нічого не розумію. О, це Емілі. Так. Емілі. О, Рома, Руся, ви це бачили? Так, це сундук зі скарбами. О, а чому ви такі задоволені? Кожен рік їх хтось тут ховає і має знаходити. Ти їх знайшла цього року. Ми тебе вітаємо. О, значить, я знайшла оцю зі скарбами. Що мені? Сундук зі скарбами. І що мені з ним робити? Віднести в музей, тоді ти отримаєш винагороду. Мені треба дібратись до музею.
Ти думаєш, вона реально так подумала? Ні в якому ж музеї не зберігають їх. Я мав на увазі лишити собі. І я. Так, треба віднести скарби. Віднести скарби. Можна, будь ласка, морозиво? Так, звісно. Вам з яким смаком? Шоколадне, будь ласка. Так, ось, тримайте. Дякую. Я так поспішаю. Добрий день. Добрий, що тобі треба? Ну, мені треба віднести дещо в музей. З тебе 500 гривень, це прохід у музей. Але мені треба віднести дещо. Віднести це те ж саме. Зато й подивишся архітектуру. 500 гривень. Але, будь ласка. Я сказала 500 гривень. Досить, Мейсі. Хай пройде вже. Ох, вона так дратує. Вау, які у вас тут гарні архітектури. Дякую, пішли зі мною. О. Чекай, ти що, принесла сундук? Де ти його взяла? Я його знайшла на пляжі. А, то ти щасливиця року. Став сюди. Що? Це я отримаю якийсь приз? Так, отримаєш. О, що за приз? Я не знаю. Отримаєш. Не знаєш, я тобі зараз все поясню. Поки що постав його туди. Ах, ну чому я поясню тому, хто нічого не знає? Також дуже важливе, його не можна чіпати. Я, мабуть, краще викладу все, що тут лежить. Тут є стародавні кольорові монети. Далі золото. Оце все, я виклала все, що там було. Ти отримаєш приз, там більше нічого нема. Нічого. Ти все виклала? Так.
Ти поки що можеш роздивитись наші. Все, ми тобі придумаємо приз. Так, ну добре. Вау, у вас тут дуже гарно. Дякую. Ось це ціла коробка цукерок. Плюс ти можеш піти з твоїм другом подивитись на наш музей. Правда? Безкоштовно. Так, іди. Дякую тобі, що прийшла. Будь ласка. Я йду, треба це лишити біля мами, це покласти от сюди всередину. І одягти купальник, трішки поплавати. Слухай, Ром, а давай стрибнути. Давай, Русь. Один, два, три. Уї!